Питання по воді, воно виникає майже кожного року стосовно зменшення кількості води і забезпечення води мешканців на тимчасово окупованій території Криму. Але як і тоді, так і зараз є одне пояснення цьому – це використання води для військових потреб, оскільки там дуже великий військовий контингент, там дуже багато техніки. Вода використовується для обслуговування саме військового компоненту мілітарного на тимчасово окупованій території Криму. Вода, яка була присутня на території Криму, її було достатньо для забезпечення потреб цивільного населення. Але за останній період ми відслідковували, ну, скажімо так, дозволи, які видавалися на розробку саме підземних вод, то їх було там видано, якщо я не помиляюся, близько 1700 таких дозволів на буріння свердловин для видобутку прісної води. І це означає, що окупаційні адміністрації використовують ресурси півострова, в тому числі водні ресурси півострову, для задоволення там власних потреб.